Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні 27 листопада, і я починаю сіяти зелень на зиму. Ось так виглядає зараз моя теплиця. Практично тут нічого немає. Ми її трошки оновили, підняли самі грядки. В мене тільки залишився щавель та укроп. Сьогодні я хочу посіяти салат, петрушку та базилік. Готую ось тут зараз ділянку. В мене тут земля з моїм компостом в переміжку. І гарно пролью водою. До речі, мій щавель трохи захворів, ось бачите, які листя вражені, тому молоденький кущик, тут в мене їх декілька, залишиться, я їх зріжу, залишиться на якийсь там борщ зелений, а той щавель я весь виріжу, нехай собі оновлюється. Він не вимерзає і буде до самої весни. Так, ну і починаю вже сіяти свої насіння. Підготувала ось таку землю. Знову ж таки, це компост в переміжку із землею. Сіяти я не буду ні в які там луночки, а просто поверх землі я ось так розсіяла петрушка в мене тут і салат. І землею поверх цього насіння я просто легенько притрушу. Ну і, звісно, що пролью гарно водою. Так що перша зелень на зиму в мене вже посаджена. Осінь тепла, зима теж обіцяю теплою, то я сподіваюся, що в мене навіть в зимні місяці буде своя зелень. Але будемо бачити, тому що коли температура опускається, скільки я вже садила в своїй теплиці зелень, вона не вимерзає, тільки ну, трошки якби прив'яне і все. Он, бачите, в мене там збоку петрушка, вона вже в мене там декілька років. Я її не сію, і вона собі прекрасно почувається весь сезон. Ну, а в цій коробці я хочу посадити базилік, тому що він не переносить морозу. Тому, якщо буде мороз, я його просто заберу в хату. Ну ось і все. Всім пока і до наступних моїх відео.